Всім привіт! Сьогодні покажу вам грядочку стриптизних хосточок. Їх дуже-дуже багато. Почну зі стриптизу. Його багато хто знає. Не його і її. Ця хосточка, ось вона, стриптиз. А вона є спортом від хосточки Gold Standard, яку теж багато хто знає, тому що хости давні, хости гарні, і причому гарні вони завжди. Gold Standard – це, скажімо так, бабуся і прабабуся всіх-всіх оцих от гарних її і від неї спортів, від стриптизу. Ось скільки їх. Зараз на кожній окремо зупинюсь. Стриптиз. Gold Standard. Далі поруч росте еротика, блакитна, з такою відокремлює товста біла смужечка. Відокремлює центр листя від темного краю листя. От Kiwi Full Monty для порівняння і еротика. Дуже гарно видно, що тут ця біла смужечка тонша, а тут вона товща. Часто запитують, а який у мене сорт, а який у мене сорт? А от треба поруч посадити, тоді видно, де який сорт. Далі, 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 що у нас тут поруч росте? Snake Eyes. Snake Eyes багато хто знає. Теж дуже класна хоста, гарно росте, завжди розмальована, завжди красива. Yellow Polka Dot Bikini. Теж така жовтенька, жовтенька виходить навесні, і вже вона зеленіє. Я вже її колись показувала. Ось знову Yellow Polka. Це тільки-тільки купила. Ще у мене новенька хосточка Hot Kiss. Теж блакитна, але в неї серединка кремова. Ось така кремова. Якщо порівняти, є також з такими жовто-кремовими серединками Alan Titchmarsh і Gypsy Rose. Але вони обидві зелені. От, і в одних умовах, бачите, як Alan Titchmarsh вже таки яскрава жовта серединка, а Gypsy Rose ще не дуже така яскрава, хоча теж вона стане жовтенькою. Далі, раз уж я тут поруч, Pin-Up, хосточка. Ну, на зараз, <laughs> станом на зараз, вона відрізняється від всіх моїх інших стриптизних сортів, тим, що вона блакитна з білою серединкою. Інші блакитні не такі.
Що тут ще? Так, це Яп'юм. Яп'юм, новинка у мене з минулого року. Дуже красиво. Дивлюсь, дуже красиво. І поруч росте Ерос. Ну, зараз вони схожі. Як воно буде далі, я не знаю. Ерос навесні яскраво жовтий був край. Яп'юм був такий молочний якийсь. Хоча в цьому році у мене багато цих хост, всі були чомусь з білим краєм. Якась така весна була дивна, чи температура так посприяла такому забарвленню. Так, Ерос. Покажу ближче. Ось так гарно розмальовується. Він змінює свої кольори. Він потім позеленіє, але все одно у нього дуже-дуже гарно розмальована ця от серединка і краюшки. Він так змінюється класно. Буде дуже красиво. Далі знову еротика. Алан Тічмарш. Що тут у нас ще росте? Пеледенсер. Пеледенсер теж нагадує Yellow Polka, але не воно. І забула показати, у мене ще тут Playmate. От, але вона малесенька така, все ніяк не розкачається. Їй вже роки 3 або 4, ну ніяк вона не хоче нарости. Мабуть, мені достався меристемний така поділочка. Так що такий поки що Playmate теж трохи нагадує Yellow Polka. Що ще не показала? Це White Bikini. White Bikini. Зелена, світла серединка. От, це пін-ап, блакитна з білим, а White Bikini зелена з білою серединкою. Далі, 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 далі. Gypsy Rose вже зупинялась. Далі Moulin Rouge. Moulin Rouge теж ніяк не набере свій розмір. Теж дуже гарна, впізнавана хосточка. От вже світліша є серединка. Буде така теж кремова. От. Хороша Moulin Rouge. Хенкі-Пенкі. Хенкі-Пенкі теж багато хто знає, багато хто має. І джуха. Хенкі-Пенкі і їй подібні змінюються, змінюються, зеленіють. А от джуха, вона завжди весь сезон буде з таким білим краєм. Це поки що єдине, що я бачу гарну-гарну таку відмінність. Так, ну все. Все. Це мої всі стриптизні хости. От така їх кількість поки що зібралась. Ще є що збирати, ще є бажані сорти, які я колись отримаю, які я колись нарощу кущиками. Всім дякую за перегляд.